Всім вітання. Красоту природи я вам трохи показав. Тепер задача завести цього дика. Є для нього робота. Яка? Це поки що інтрига. Мінус дев'ять показує Google. І по відчуттях десь так і є. Перший сонячний день, можливо, за останніх два-три тижні. Авантюрна ідея, але я все ж таки спробую.
Скажу вам, шансів вкрай мало. Так туго йде стартер. Тут антифриз залитий. Я перевірив, вода, ну, рідина охолоджуюча не замерзла. Але так туго йде, чи масло густе, чи що. Ну, пробую. Перший пуск. Мінус дев'ять. Тут десь мінус п'ять. Вода замерзла. Мотоблок завівся з першого разу. Це показник для дизеля. Лисичка мешкує. чотириста метрів до лисиці. Знаєте, фізична робота, монотонна фізична робота, як от крутити гайки або їхати за кермом десь далеко, спонукає до, до роздумів. Інколи до спогадів. Останнім часом частіше до спогадів. І такі моменти, коли я на, на холоді в не дуже комфортних умовах роблю те, що насправді невідомо до чого ще призведе, це ж авантюрна ідея. Я згадую одного чоловіка, мого першого керівника, мабуть, який був Олег Романович, і він одного разу сказав мені таку фразу. Це був дві тисячі перший рік, на зорі моєї трудової діяльності. Він сказав мені таку фразу: розумієш, ти є пахар, а я є трутень. Ти повинен постійно пахати, працювати, а я повинен керувати такими, як ти. Тому що я є трутень і мені не властиво фізично працювати. При тому він був доволі фізично розвинутий чоловік, там, спортсмен у минулому і так далі. І на протязі останніх двадцяти з лишнім років я часто згадую цю фразу і думаю, можливо, так і є. Можливо, такі люди, як я, яких там називають трудоголіки чи що, Ось таке. Можливо, нам треба от саме фізичну роботу. Для того, щоб відключитись чи переключитись. Тоді я це сприйняв трохи в штики. А тепер я думаю, що в чомусь то він був правий. Як ви до цього ставитесь, до такого твердження? Напишіть, цікаво. Тема філософська, звичайно. Та все ж. Лайфхак. Піднімаю колесо методом рычага. Я вже цей лайфхак показував. Піднімаємо за один бік, типу кантуємо. І колесо вивішується, і так максимально швидкий домкрат. Ну да, треба упертися, звісно. Чик. І колесо вивішене. Дуже зручно. Блін, балончик, газ в балончику замерз, не можу навіть каву заварити. Кладу на сонце. Хочеться каву дьорнути, бо холодно. Оригінальна китайська резина дуже якісна на мотоблоках. Цій резині чотири роки, вона не має взагалі жодних натяків на те, щоб було тріщини, чи порепана, чи що. Кажу, що та, що продається у нас, вже не, не тої якості. О, як ви розумієте, я не належу до тих людей, які люблять мити мотоблоки. Ну, це наслідки косіння трави, особливо по росі. Вона наліпає на піввісь. Коли вона мокра, намотується, засихає. Зараз заодно проведу Т О. Все рівно мені треба ступицю чуть подати сюди, інакше зимова резина буде терти об цей шків. Він молоток забув. Імпровізуємо. Насправді це не важко. Так, зимова резина на місці. Звір готовий до праці. А ось і герой дня. Ось і інтрига, про яку я говорив. Та-дам! Його величність плуг. <laughs> Два роки, два з половиною роки. Він лежав без роботи. Два роки я не орав мотоблоком. Два довгих роки. І два, два роки, два сезони землеробських. Я згадував трактористів, які виорювали ділянку. Не злим тихим словом, як казав Тарас Григорович. Тому що вони орять п'ятнадцять сантиметрів. Мене це просто вибісило. І, і, дивіться, яка красота. Яка краса. Яка краса, виноградник спить. Сніжок притрусив, сонце. Сюди не чути, звідси п'ятнадцять кілометрів до міста. А там лунає повітряна тривога. Виноградник спить. Значна частина ще навіть не обстрижена, не було часу. Так от, повертаючись, будова моя теж спить. Повертаючись до наших баранів, як то кажуть. Трактористи орять, вони беруть широкий захват. Зараз, щоб ви бачили, хто говорить. Ось так. Сонце сліпить. Вони беруть широкий захват, роблять широку скибу, але не хочуть занурювати плуг. Не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, з економією дизеля. Мене це вибісило. Я їм показував просто, ну, трошки в цьому вже розуміюсь. Ні, і все. Я точно знаю, що я можу мотоблоком орати двадцять п'ять-двадцять шість сантиметрів. В принципі, для картоплі цього вистачає. Для того, щоб був запас рихлого ґрунту. п'ятнадцять – це на межі, це дуже мало, це мінімум. Крім того, ми посадили, як вибрали картоплю. Чому так пізно я спохватився? Посади, посіяли цього року перший раз гірчицю. Зараз я вам покажу, бо ділянка ось там внизу двісті метрів. Вона не біля виноградника. І посіяли гірчицю, я чекав, поки вона підтягнеться. Слабенько вона підтягнулася, десь може по коліна. Далі зарядили дощі, сира погода, теж було не до оранки, тому що ну, не вийшло би орати. А тепер притрусило сніжком, земля точно ще не промерзла. Треба окуляри вдіти, бо аж боляче дивитися на сніг. Е, земля толком ще не промерзла, вона взагалі не промерзла. Але зверху ця корка може, може дозволить мені попробувати пройтись хоча б пару раз, мені цікаво. Ну це авантюрна штука, тому що орати зимою мотоблоком немає такого досвіду. Так що зараз побачимо. Кладу плуг і тисну вниз. Бренді домашній. Натурпродукт. Словами цей смак не передати.
двадцять законних капель до кави ніколи не завадить. На такому не то щоб морозі, але холоді. Якось вам розкажу при нагоді неодмінно, як я робив це бренді. До речі, три роки витримки, десять місяців з них в бочці. Дуже цікавий досвід насправді, але дуже багато розказувати. Люди добрі, якщо вам щось бракує в житті, насолоджуйтесь тим, що є. Вибирайтесь в ліс, на природу, якщо є така можливість, звичайно. Хоча б на півдня. Дуже сильно відпускає. Бляха, так не хочу орати. <laughs> Це пекельна робота. Але треба. Виноградник спить. Так, я приїхав на ділянку. Сонце низько-низько проходить. Ось ця ділянка тут близько сім з половиною вісім сотих. Ось звідси. О, той парканець. І ось так. Тут посіяна гірчичка, зараз я вам покажу. Отака вона перемерзла трохи вже. Але вона є зелена. Її обов'язково треба приорати. Земля не промерзла сильно. Головне, щоб не наліпала на плуг. Зараз будемо бачити. Немає такого досвіду. Дуже тихо. Дуже класно. Там напроти пасіка. Бджоли сплять. Мій товариш має там чимало вуликів. Унікальний мед в цій місцевості.
Йолки-палки, я тільки приїхав, з мене вже тече. <laughs> Я забув, яка це жесть. Вибачайте, що в окулярах, бо сніг сліпить. Я ледве його запаркував сюди. Сніг налипає на шипи. Колесо зробилось трикутне, він так їде. Я не знаю, що з цього буде, але я хочу показати з самого початку. Буквально перша, перший прохід, самий важкий. І самий важливий, щоб рівна була борозда. Ну вона не буде рівна. А тоді вже колесо праве упаде в цю борозду і буде правильний кут плуга. Зараз плуг неправильно бере, але виставлений він уже на необхідну глибину. Майже. Так що дивимося. Це атракціон. Ну що я вам скажу, це зараз плуг стояв максимально неправильно, але він пройшов. Я спеціально там його лишив, бо він гарчить. Ну це така нагрузка, прям фізуха, не треба спортзалу. Зараз другий прохід я пройду, вже буде кращий кут для плуга, бо зараз в мене дуже сильний кут атаки, дуже гострий. Довго розказати, це реально ціла наука, як правильно виставляти плуг. Тема не про це. Цікаво, чи зможу я пройти, бо земля реально дуже мокра і взагалі не підмерзла. Чи зможу я пройти, ну, вийти на необхідний рівень, на необхідну глибину. двадцять п'ять сантиметрів мене влаштує, в принципі. І коли я вже буду мати повноцінну борозду, тоді я зможу йти не на першій, а на третій. Є така особливість, чим гірше виставлений плуг, тим більше це можна скомпенсувати високою швидкістю. Тобто, чим вища швидкість, тим краще буде класти скибу. На тракторі це легко, якщо вниз ти включаєш собі вищу передачу і погнав. Ну, за мотоблоком хіба бігти. Але це факт. Якщо плуг не вдається виставити або рельєф такий собі, от кути змінні по площині, тоді треба максимально швидко проходити, і він буде просто кидати скибу. Хоча е, ґрунт дуже мокрий, не знаю, чи щось вийде. Ну, тут є вісімнадцять метрів. Якщо я сьогодні пройду третину, я буду просто красавчик. Ну, погнали. Що, народ? Мушу дати інтерв'ю. Пройшла рівно година часу, я засік. Мушу дати інтерв'ю трошки Далі від, від цього монстра, бо він так шумить, що в мене я біруші в вуха поставив, тому що це нереально. Е, сніг, сніг не дає працювати, сніг зіграв злий жарт. Не можу сказати, що я потерпів фіаско, але двадцять шість двадцять п'ять сантиметрів я не можу брати. Беру в середньому двадцять, і то він буксує. Оскільки там дуже гучно, говорю тут все, а зараз просто покажу. За годину я переорав, кладе скибу класно, все нормально. Бракує швидкості і дуже важкий ґрунт. Зараз я покажу ближче. Стандартних п'ятнадцять-шістнадцять сантиметрів, як орять супер-мега-трактористи. І зараз я чіпаю ту, той пласт, який вже два-чотири роки не перевертався. Така плита, я його називаю. І там прям чути, як плуг в нього опирається, і він розрізає, він аж блистить такий, типу, ну така глина. Вона перемерзне, пере... ну, на морозі перейде, і до, до весни вона буде така пухкенька, але зараз вона дуже важка. Зараз просто підійду, бо там нічого не буду казати, бо дуже гучно, і покажу, як це виглядає. І на сьогодні, думаю, буде, тому що ну, це адське зусилля, ноги буксують, колеса на колесо, навіть оце <laughs> зимова резина, яку я кажу, повністю завалено снігом, так, і воно просто скользить, особливо ліве колесо, яке йде поверху. Ну нереально, це нереально для мотоблока, це мені було цікаво, жили рвати особливо не збираюсь. Але я почекаю зараз на наступний тиждень плюс. Навіть мокра глина, максимально мокра, мокра глина, так не буксує мотоблок, мотоблок, як на снігу. От сніг, це він закатує декілька разів, робиться напівсніг, напівлід. Нема зачеплення зовсім. Я вниз його штовхаю. Я включаю третю передачу і на третій передачі буксує. А я знаю, що він на третій передачі має, я маю за ним бігти. Ну, коротше, дивимося. От він не має зачеплення, він буксує. Бачите? Коротше, трудно техніці, дуже трудно. Немає їм здоров'я. Але жаліти треба людей, а не техніку.
Пішов, малий, пішов. Воу-воу-воу-воу-воу. Воу-воу-воу-воу-воу. Easy, man. Коротше, зараз я його зажену і ще пару слів скажу. Так, народ, мене щось за цей накрило, і я не поїхав додому. Я щось уперся і почав. І ось пройшло дві години. І за дві години я от стільки наорав і вирішив іти зверху вниз таким напівколом. То видно, оскільки саме важче в цій всій справі це мотоблок на пусто гнати вверх. А так я проходжу дві сторони трикутника і катит, катит і по гіпотенузі вертаюсь, правильно? Ну, менше, менше виходить в півтора рази я буду ходити на, на пішки. І зараз контрольний замір глибини. Я думаю, що буде, бо вже стає холодно. Штатива у нас виходить двадцять один сантиметр. двадцять один, двадцять два, як де місцями. Ну, це, це замало, як на мене. Та все ж я вважаю, що цей день був доволі продуктивний. Тут ширина десь чотири метри, чотири з половиною я зарав, а всього є вісімнадцять. Разом з цим участком, я думаю, що двадцять п'ять відсотків я виконав. Це при тому, що півдня я налаштовував плуг, ну і так далі, тому подібне. Трошки відійду, бо гудить дик як. Ось загальний план. Ще декілька разів пройду і буду збиратись додому, тому що Ноги повністю мокрі, в глині, в болоті, страшне. Почекаю, поки зійде сніг, буде легше однозначно, менше буде буксувати. Хоча, в принципі, в принципі, можна і так працювати. Але важко. Ось таке спонтанне відео трохи вийшло. Кому сподобалось так, кому не сподобалось так, щось там пишіть, хто що думає. Далі треба займатися виноградником, дроти натягувати, дещо ще дообрізати, ще не все обрізано. Прививку в штамп треба робити з тих кущів, які мене не влаштовують. На це все необхідний час. Але спочатку мені треба виорати, тому що сім'я велика, картоплю треба садити. Цього ніхто не відміняв. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей. Так, народ, пройшло декілька днів, зійшов сніг, було декілька днів сухо. Я сьогодні їду закінчувати свою оранку, але паралельно тут помітив на полі орендарі виорали. Чи білорусами вони орали, чи чим, не знаю. Ось так виглядають потужно скиби. Виглядає дуже впевнено, але ж насправді спеціально як доказ хочу показати. От не полінувався, взяв рулетку, яку насправді вони беруть глибину. Дивіться, навіть нема двадцяти. Десь може є. Ось така вся борозда. Це то, про що я казав. Вони беруть захват чуть не сорок сантиметрів. Беруть широкий захват, але глибоко чомусь не беруть. Я трошки глибше орю мотоблоком, хоча таких великих скиб в мене немає і, ну, цікаво. Саме це мене не влаштовує. Завтра перейдуть вже мокрий сніг. Сьогодні завдання закінчити.